Блін, 95! А, я думав, я його не заберу. А! Ай! Я так не очікував. Ну що ж, привіт, друзяки! Дуелька з розіграшем чергова. Нагадую, сам розіграш проходить в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в закріпленому коментарі, а також в описі під цим відео. В описі також ви знайдете деталі розіграшу. Тож переходьте на телеграм-канальчик та приймайте участь в розіграші. Так, сьогодні у нас Top Max Pro. Ну, де ти? Поки нічого не чую. Флешка одлетіла, але я його не чую. Також не забуваємо, друзяки, про лайкосик і підписочку. Можливо, хтось тут не підписаний, підписуємось обов'язково. Коротко скажу, що буде на протязі відео 8 цифр. І треба буде їх записати. Так, ну що, я пішов. Десь він вирішив сидіти. Я думав, може він буде підпушувати, а він щось не підпушує. Ну, доведеться мені лізти. 47 секунд, в мене ще хаєшечка є. Ай-яй-яй-яй, як це було боляче. Хед дав мені, як? Я ж так обережненько начебто ліз. Ну окей. Що ми візьмемо? Давай візьмемо так, дробашик, флешечкою підпушимо. Спробуємо. Полетіли, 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 полетіли. Зараз флешка відлетить. Головне, щоб не хаєшка в обличчя. Він тут. О, є! <laughs> Піймав на розкиді. <laughs> Він флешечку думав мені закинути. Ну окей, досік, в мене є вже бронька, флешечка, хаєшечка. Треба тепер обережніше. Другий раунд ми забирали. Так, Топ Макс Про, ти топ, і ти Макс, і ти ще й про. А ну давай тобі прострільчик сюди зробимо. Ні. Ну я бачу, він не з таких, що пушить. Пушити він не буде. Він більше почекати хоче. Він хоче почекати, піймати мене на пуші. Окей, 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 окей.
А давай. Отак зробимо. Ні. А тепер отак. Опа. І на виліт. Ту-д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 у. А, як я в нього не попав! Він прозорий! <laughs> Бляха, там кулі були просто. Напишіть в коментах, ви бачили, що там кулі були просто через голову. Капець. Як так можна було не попасти? Капець. Ну давай, хоч раз запуш, я тебе послухаю. Пуш. Пуш, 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 пуш. Не хоче пушити. Не хоче ніяк. Сидить і чекає. Ніяк. Ніяк. Зараз, я думаю, він буде отут мене чекати. Я отут піду. Ага. А якщо ми отак? Отак. А сам сюди. І він буде думати, що я там. Якщо він тільки не почув. Якщо він тільки не почув. Бляха, страшно то як. Десь там. Десь тут. Ай, бляха, який обсерон. А тут. А, я думав, я його не заберу. <laughs> Калаш, розкид, кажуть, не зажимай. Мені треба було, мабуть, ножа взяти. <laughs> Ща не понял, пише. <laughs> Фух, капець. 10 пуль 0. Ото ж то стендоф не рігає. Ну, вилітай. Вилітай. 3, 2, 1. Ну чекни, Тьомку, давай, я тобі бошку знесу. Ну, разок хоч чекни. Капець, ніяк не чекає. А ну давай отак спробуємо. Пух. Пух, пубух, пубух, пубух. Зараз я чекну, і в мене башка отлетить. <laughs> Не хоче, бляха, заховався десь. Заховався. Блін, так не люблю, коли оце. А! Ха-ха-ха-ха!
<laughs> Як я здогадався. Капець. Оце він знайшов містечко собі. <laughs> Без інфи, каже. Я читер. <laughs> Я читак. Без інфи. Та ні, просто чекаємо позицію. Ага, ти там, да? Ну давай зараз тебе спробуємо підловити. Ні? Висунься. Ну, пікни. Пікни, чекни, пікни, чекни. Давай, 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 пікни, чекни. Блін, не хоче. Без інфи, каже. Капець, де він там? О! А чия це там голівка виглядала? Хто це там піймав? Мені цікаво, як тільки він мене не помітив. Це жестячок. Я б зараз запушив, бо так хочеться запушити, аж чухається. Але я знаю, що він буде чекати, що він обережненько чекає. Коли ж я запушу? Його запушити не вийде. Я зрозумів, що з ним треба стратегія обережного вибору. Обережного перевірки всіх куточків, де він сидить. А ну, я спробую. Він зараз десь закопається і буде сидіти або в тьомці. Ай! Я так не очікував! Він мав сидіти десь схований. <laughs> Злам системи. Капець, я був на фул закопі. Ой, як це було. Треба було відкинути флешечку і залітати. Так. Ну що ж, тепер, ну спробуємо звичайний, звичайний, звичайний свій варіант. Давай. Як завжди. Ловимо його, якщо він буде отак. Отак. Пах. І добиваємо. Ні. Блін, як я не забрав його? Оу, 92, непогано. Давай тепер пікни. Опа. Він вже тут є. Ні, нема. Капець. Все страшно. Страшно, не люблю, коли тихо. Ах, лізе десь.
Капець. Не люблю, коли так тихо. Зараз мене десь в спину забере. Як я його колись. Ну. Давай, в тебе часу 30 секунд. Тебе... Ага. Так, тичку дав, окей. Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей, хто це там хотів пачечку поставити, а? Хто це там хотів пачечку поставити? Так, друзі, не забуваємо, що в цьому відосіку розіграш, цифри записуємо. І деталі розіграшу, і сам розіграш в моєму деталі в описі під відео, а розіграш в моєму телеграм-каналі. В моєму телеграмчику завжди проходять розіграші, тож підписуємося і приймаємо участь. І не забуваємо також про лайкосик. Всі, хто не поставили лайк, обов'язковий лайкосик за такий відосик. Лайкосик за відосик. А ну давай. Пах, я тебе виніс. А якщо я тут сяду крисити? Ага, він типу там прострілює. Прострілює собі щось там прострілює. Хаєшка одлетіла. Я, звичайно, не люблю крисити, але я бачу, що він такий стратег, що він так і чекає, поки я закришу. <laughs> Поки я залізу, щоб мене маханути. Так, ну що, далі, який в нас рахуночок? Зараз повний фарш, я вже напакувався, 6-3. Ну, давай трошки пофанимось. Поперли, зараз ми його порозносимо. Оу. Ох ти, мать. Біжить. На, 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 на. <laughs> А, що дав, що дав, що дав. <laughs> Зараз напише, откуда інфа, читер? <laughs> Ай, блін. Так, давай ще разок, дивися, що робимо? Робимо отак, хопа, розкид. І виносимо. Чун-ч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 ун. Нема. Міняємо position. Бо <laughs> вже кулі в спину летять. І ловимо його тут.
Давай, вилазь. Вилазь. А! Ніфіга сі. Отак. Капець. Як це він мене не забрав? Як він мене не забрав? <laughs> 50 секунд. А! Блін, 95! А! <laughs> Ну, це мій фан, це мій фан. Окей, давай. Тепер що даю? А тепер буде рознос. Беремо це, беремо це, беремо це, беремо це, беремо це. Повний фарш, полетіли. Вау! Диви, що даю. Пох. На, достану. <laughs> Фан мой фан. Диви, диви, що робить, диви, що робить, диви, що робить. Давай там, пікни. Піпікни. Пікни, піпікни. Ти ж хочеш там вилізти. <laughs> Підловив, дякую за гру, друзяка карапузяка. Ти старався, ну я теж нічого.